Кременчуцька молодь має надзвичайний талант дивувати своїми вміннями. Гарні відеороботи учасників на важливі гостросоціальні теми були представлені на закритті проєкту молодіжного парламенту Кременчука «Відеошкола». В рамках проєкту підлітки навчалися відеомайстерності та створювали авторські унікальні роботи. Завдяки відеошколі учасники отримали вагомий багаж знань та умінь.
Ми продовжуємо, попри війну, всі ситуації в Україні, навчати молодь, давати їй нові знання, а саме головне ті, які вони можуть користуватися в житті. Ну і, звісно, не забуваємо про соціальну тематику, тому головною ідеєю відеошколи було зняття роликів саме соціальної тематики, актуальної для молоді. Маємо гарний результат, який оцінили і найкраще отримали подарунки за свою працю.
У проєкті брали участь 7 команд по двоє учасників. Відеошкола навчила підлітків не тільки зйомці відеоряду, а й процесу створення фінального продукту.
Участь у проєкті взяла 14 осіб, тобто нами було сформовано 7 команд, які знімали відеоролики на соціальну тематику. Це були дуже різні відеоролики на тему куріння, на тему поводження з тваринами під час війни, на тему булінгу, на тему проблем молоді. Учасники вибрали максимально різноманітні теми, що дало нам можливість зробити велику кількість різних відеороликів, які ми зможемо потім запостити у нас на сторінках.
Кожна група пройшла екскурс по відеомайстерності від спеціалістів громадської організації «Молодіжна щаслива родина». Віталіна виступала як спікер та розповідала учасникам про секрети успішного відео та його створення. Дівчина вражена фінальними роботами учасників та бажає їм успіхів у подальших творчих проєктах.
Насправді всі учасники молодці, це прям дуже гарні роботи. Чесно кажучи, я сама починала знімати соціальні роботи про куріння, про здоров'я, про важливі якісь теми, які потрібно підіймати. Тому це дуже круто, що вони починають з цього.
Даша та Карина отримали найвище визнання за своє відео про недбайливе ставлення до тварин, особливо під час війни. Робота дівчат вразила журі і їм, не вагаючись, віддали перше місце. За свою клопітку роботу над відео учасниці проєкту отримали гран-прі – кільцеві лампи.
Взагалі мені програма дуже сподобалася, оскільки було все коротко, ясно і зрозуміло. Тобто ці знання мені допомогли зробити те відео, за допомогою якого ми отримали перше місце.
Сподівалися, дуже вірили в це і все ж таки перемогли.
Марія та Анна представили на проєкті відеороботу на тему домашнього насильства. За свою роботу дівчата отримали друге місце, і вони задоволені результатом.
Програма дуже цікава, тому що ми обрали дуже серйозні теми, які зараз дуже актуальні в наш час. Тому я дуже задоволена і дуже вдячна організаторам.
Я Задоволена те, що ми зайняли друге місце, хоча і не перше, але наша тема, вона в цей час досить актуальна і, як на мене, друге місце – це чесно зароблене.
Проєкт реалізовувався за підтримки спонсорів.
Організаторами проєкту є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Крім того, окремо дякую ми хочемо сказати Кременчуцькій міській організації Happy Family та Кременчуцькій міській телерадіокомпанії за те, що прийняли себе учасників та поділилися своїм досвідом у зніманні відео.
Дар'я Якимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.